А, і ще одне по тому фільтрику, що всередині. Він, якщо ви промиваєте спеціальною промивочною жидкостю, то я вам гарантую, що ви ніколи її з силікагеля не висушите. Навіть яким би ви вакуумником не користувалися, він буде весь час вологий і ту жижу, ту промивочну жижу, чим ви там миєте, бензином, не знаю, спеціальною жидкостю, вона ніколи не висохне. Тому цей фільтрик обов'язково треба або міняти, або знімати перед тим, як промиваєте всю систему. Тому я промиваю тільки фреоном. Фреоном отою установкою. Він би ще цей радіатор походив би, але ну, не знаю. Гарна спека в сорок градусів і відносною вологістю в дев'яносто процентів, то кондиціонер працювати не буде. Еле-еле буде працювати. І, до речі, стосовно промивочних жидкостей. Якщо вона повністю не висушиться, то есть ви промили і хоч і вакуумірували, хоч і прочищали, кожну деталь треба знімати, тільки так вимивати. А так, як типа циркуляцією, ви, да, ви вимиєте, но жидкость останеться у фільтрі. Це тут знімається фільтрик. А в інших кондиціонерах він не знімається. Там ресівер, і він являється і фільтриком. От, тому, якби, якщо там жидкость ця остається, фільтрик собирає цю жидкость, і коли у вас кондиціонер працює, він починає прокипати від самого конденсатора. Тобто нема проходу, і він тут уже закипає, кипить у вас тут, обмерзає. Тому не рекомендую промивати промивочною всякою хренью. Краще промивати фреоном. Це дорого, согласен, но зато надійно і е, вероятність, що компресор ляже, е, мінімальна. Ну, так от виглядає оригінал. Видно, як пропаяний весь целісний, целісна труба. А ось так виглядає не оригінал. Ну, оригінал треба чекати довго, тому якби маємо те, що маємо. І підписуємося, не забуваємо.